Коротше, скажу тобі так, по можливості старайся, типу, кидати це в маси.
Не пекло. Просто небо низько. І я тут. Я лежу, як іржа на дротах під струмом. Мене не вбило, значить, треба ще. Місто мовчить, бо знає цю формулу. Живий, злий, не зламаний ще. Думки, як серія, тяжкі, тілесні, швидко, багато по внутрішнім ранам. Я в тілі, як в орендованій хаті. Живу обережно, щоб не лишити слідів обличчя. Маски без м'яса під ними, імена стираються, як кеш. Я не живу, я в режимі існую, і ще тримаюсь і десять. Світло сліпить, тінь говорить правду, скажи, я тут, чи мене вже стерли? Мов Боже, синку, все буде. Я мовчу, бо слова не лізуть з рота. Новини луплять по нервам, звикаєш до страху, не звикаєш до втрат. Кажуть: «Виїжджай, працюй, забудь». А як забути те, що вросло в хребет? Я рятував інших, щоб не бачити себе. Ти сильний звучить, як вирок без суду. Всередині тріщини, як у бетоні. Я боюсь не смерті, я боюсь стати пустим. Це не пекло, це мій духовний стан. Це не страх, це захист від проблем. Серце б'ється, але не для когось. Час капає, як кислота. Я ще тут, і це вже агресія, бо система чекала, коли я зламаюсь. Я не живу, я в режимі ще, ніж досить і кроком вперед. Тінь сліпить, світло знає мій голос. Я тут. І цього вам мало. Без фіналу, без без все це працює, система. Без фіналу, без моралі, все це працює, система. Ні, не пекло,
Що, е, як тобі сказати?
просто небо низько.
На даний час, на мою думку, е, якісної, ну, дійсно якісної музики реально мало у світі.
І я тут.